Промова Венса з критикою країн ЄС, яку обговорюють досі, невизначеності щодо бачення Штатами мирної угоди та виступи Зеленського про те, що Україні потрібні безпекові гарантії. Частини Мюнхенської конференції викликають дискусію досі. Команда Суспільного була тут, у готелі Байрішер Хоф, на подіях конференції. І для вас ми підсумуємо ключові тези та розкажемо про реакції на промову представників країни. І почнемо ми з промови віцепрезидента США Джей Ді Венса.
Якщо американська демократія змогла пережити 10 років лайки Грети Тунберг, ви, хлопці, зможете пережити кілька місяців Ілона Маска.
If American democracy can survive 10 years of Greta Thunberg scolding, you guys can survive a few months of Elon Musk.
Промова Венса була критикою низки країн ЄС. Найбільше він говорив про нібито цензуру, яка послаблює демократії. Зокрема, свою промову він так і завершив.
Один з найкращих демократів на цьому континенті якось сказав: не бійтеся, ми не маємо боятися наших людей, навіть якщо вони говорять думки, котрі не сходяться з думками нашої верхівки.
Do not be afraid. We shouldn't be afraid of our people, even when they express views that disagree with their leadership. Thank you all. Good luck to all of you. God bless you.
І ось який приклад цензури він навів. Венс дорікнув організаторам, що ті не пустили на конференцію німецьких праворадикалів з «Альтернативи для Німеччини». А також згадав про результати виборів у Румунії, які скасували, адже за даними Вищої ради оборони країни на голосування здійснювався російський гібридний вплив. Також Венс згадав європейцям недавні пропозиції заборонити соцмережу X, яка належить Ілону Маску. Того звинувачували у спробі вплинути на європейські вибори, зокрема позачергові парламентські перегони у Німеччині, в яких бізнесмен, а віднедавна посадовець США, публічно підтримав праворадикалів.
And expressing opinions isn't election interference.
Висловлювання думок не є втручанням у вибори, навіть коли люди висловлюють погляди за межами вашої країни.
Even when people express views outside your own country, and even when those people are very influential.
І навіть якщо ці люди дуже впливові.
And trust me, I say this with all humor, if American democracy can survive 10 years of Greta Thunberg scolding, you guys can survive a few months of Elon Musk.
І, повірте мені, я кажу це з усім гумором. Якщо американська демократія змогла пережити 10 років лайки Грети Тунберг, ви, хлопці, зможете пережити кілька місяців Ілона Маска.
Про Україну Венс говорив мало і більш опосередковано. Він наголосив на тому, що країни ЄС мають більше вкладатися у свою оборону. Як пише BBC, промова Венса не мала стати новиною для європейців, утім, все-таки неприємно їх вразила. Говорив про неї і президент, сказав, що Америка змінилась, тож має змінитись і Європа.
Yesterday here in Munich, the US Vice President made it clear.
Вчора тут, у Мюнхені, віцепрезидент США чітко дав зрозуміти: десятиліття старих відносин між Європою та Америкою закінчуються.
Decades, he said, decades of the old relationship between Europe and America are ending. From now on, things will be different, and Europe needs to adjust to that.
Відтепер все буде інакше. І Європі потрібно до цього пристосуватися.
Далі продовжимо про Джей Ді Венса в іншому контексті. Поговоримо про його заплановану зустріч із Зеленським. Як ви вже знаєте, її затримували. За даними медіа, все тому, що Україна передала США допрацьовану угоду про партнерство, яка містила домовленість щодо видобутку рідкісноземельних металів, а Вашингтон попросив час, щоб ознайомитися з нею детальніше. Ввечері Зеленський з Венсом таки зустрілися у мюнхенському п'ятизірковому готелі «Вестін Гранд», де зупинилась американська делегація. Говорили лідери понад 40 хвилин, а після дали короткі заяви.
Fundamentally, the goal is, as President Trump outlined it, we want the war to come to a close.
Фундаментальна ціль, як вже відзначив президент Трамп. Ми хочемо, щоб війна закінчилась. Ми хочемо зупинити вбивства, але ми хочемо досягти довготривалого міцного миру, а не мир, який призведе Європу до конфлікту за кілька років.
We want the killing to stop, but we want to achieve a durable, lasting peace, not the kind of peace that's going to have Eastern Europe in conflict just a couple years down the road.
Ми мали хорошу розмову про те, як ми можемо цього досягти.
So we had
За підсумками зустрічі, угода про рідкісноземельні метали не була підписана. Уже на другий день конференції Зеленський повідомив, що поки не дав добро на підписання документа, який назвав меморандумом. Все тому, що він не відповідав інтересам України та не містив чітких гарантій безпеки для України. За даними Financial Times, американці вимагали передачі контролю над 50% рідкісноземельних металів України, які стануть компенсацією за американську допомогу. США ж дали нібито зрозуміти, що готові розмістити в Україні американські війська для охорони родовищ після завершення війни. Як передає Washington Post, українську делегацію обурила ця пропозиція, а Зеленський нібито хоче ширших гарантій безпеки. Сенатор Ліндсі Грем, який також був у Мюнхені в той день, заявив, що угода про рідкісноземельні метали може стати переломною для відносин України та США.
But it's up to the members of NATO. I don't want to take off their potential.
Угода про рідкісноземельні метали між США та Україною – це переломний момент.
Minerals agreement between the United States and Ukraine is a game changer because President Trump can go to the American people and say Ukraine's not a burden, it's a benefit.
Трамп може сказати американцям: Україна – це не тягар, а вигода.
They're sitting on top of $1 trillion worth of minerals that all of us can benefit from by aligning with the West.
Вони сидять на мінеральних ресурсах вартістю в трильйон доларів. І ми всі можемо від цього виграти, якщо вони будуть з Заходом.
I told President Trump, minerals agreement happens, it's a nightmare for Putin because we have something to defend that we didn't have before.
Якщо ця угода про мінерали відбудеться, це буде кошмаром для Путіна, бо у нас з'явиться щось, що варто захищати.
І найважливіше, чого очікували від Мюнхену, це деталі мирного плану США. І тут є два ключових питання: гарантії безпеки для України та склад представників для перемовин. На ці питання цьогорічний Мюнхен точних відповідей не дав, а лише посіяв домисли. Прозвучала і нова обіцянка від команди Трампа. Спецпредставник Білого дому по Україні та Росії Кіт Келлог поставив собі ціль посадити сторони за стіл переговорів за 180 днів.
Having discrete agreements. I think that's not going to happen. But I said that's one of the reasons I'm here talking to people, making sure going after doing it, and making sure that their positions are well known, that when we go into these positions, they're well stated.
А ще зрозуміло, що у Вашингтоні невдоволені союзниками і вимагають від тих витрачати більше коштів на безпеку в регіоні.
Now, that may
Все це, вочевидь, ще напередодні конференції розуміли і в команді президента. Промову Зеленського, на відміну від виступу Венса, зустріли оваціями. Український лідер закликав Європу змиритись, що тепер Вашингтон може сказати їм ні.
Let's be honest, now we can't rule out the possibility that America might say no to Europe on issues that threaten it.
Давайте будемо чесними. Зараз ми не можемо виключити можливість того, що Америка може сказати ні Європі в питаннях, які їй загрожують.
Many, many leaders have talked about Europe that needs its own military, an army
Багато лідерів говорили про те, що Європа потребує власної армії, європейської армії.
of Europe. And I
Я вірю, що час настав. Треба створити Збройні сили Європи.
really believe that time has come.
Це не важче, ніж стійко протистояти нападам Росії, як ми вже робили.
The armed forces of Europe must be created.
Приєднання України до НАТО здається нереалістичним, як і вихід на кордони 2014 року. Про це заявив міністр оборони США Піт Гегсет. У такому разі Зеленський запропонував створити, цитую, НАТО в Україні. Мав на увазі нарощення української армії до 1,5 мільйона осіб, а також посилення співпраці з країнами, що межують з РФ і утворюють східний рубіж альянсу від України і до Фінляндії.
Отже, по-перше, Збройні сили Європи як оновлення НАТО. Друге – спільна європейська зовнішня політика. По-третє, рівень європейської співпраці, до якого Вашингтон має ставитися серйозно. Четверте – міжнародне право. І п'яте – продовження будь-якого тиску на Росію, тому що саме цей тиск гарантує мир, а не слова Путіна, не просто якісь папери.
Що ж, після цих заяв американської делегації на третій день конференції висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас скликала екстрену зустріч міністрів закордонних справ ЄС. Говорили про заяви Трампа та його команди. А уже завтра лідери Старого світу зберуться у Парижі, куди їх скликав президент Франції Макрон. Свою участь у саміті підтвердив і прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер. А що ж ви думаєте про заяви делегації США? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили.